Будинок, село Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва. Одноповерховий будинок двісті шістдесят метрів, перший поверх. Також гараж сімдесят метрів, цоколь десь п'ятдесят п'ять метрів. Тут також буде додатково паркомісця, тротуарна плитка, навіс на два авто. Стеля чотири метри, стеля моноліт іде. Зараз дороблюється фасад, буде пли-, вже плитка є, і темний колір, і також буде сірого кольора штукатурка. Також є експлуатована покрівля, дуже гарний краєвид в цій зоні, вид на сосни, і тут буде ще прозорий забор на цю панораму. Підсвіточка, звісно, є. Тут буде озеленення і газон, отмостка з бетону, водовідведення зроблено, підвіконня натуральне каміння. Ось так виглядає задній двір, басейн, сауна. Вверху там скверик такий з лісом гарний. Ось якраз піднімаюсь для вас, щоб ви подивилися. Експлуатована покрівля, вихід окремий. Такий скверик, там ще патіо-зона з гарною панорамою. З цього боку ще покажу вам ділянку з будинком. Під низом в бетоні сауна. Ось так виглядає басейн і сауна з цього боку. Тут ще буде зелена зона, велика тераса з віконечком. І зараз всередині покажу вам стелю чотири метри. Зараз знаходжусь в кухні-вітальня велика. І класне віконечко, де коридор. Чотири в ряд кімнати, мастер-спальня. Запрошуємо вас.